Усім привіт-привіт! З вами знов компанія Єва Текстиль. Бачите, ми знов у шапочці, у пуховичку. На дворі всього-навсього тільки 30 квітня. Знов зима повернулася до нас, не хоче нас відпускати. У нас сьогодні коврики представлені. Є міланж. Міланжевий коврик 150 на 200. Чудової якості. Якість супер. Ворс міланж. 150 на 200 розмір. Також у нас є коврик світло-сірий. Розмір є 150 на 200, а також є розмір 90 на 180. Чудово, підкладочка є, підходить, не скользить на підлозі. Є ще у нас, крім світло-сірого, у нас ще є, так же ж саме в мішочку йде темно-сірий. Темно-сірий. Темно-сірий в нас, на жаль, тільки в одному розмірі 150 на 200. Чудово, грубий ворс, супер. Товару в нас ковриків отримали досить багато. Є бежевий. Бежевий розмір є. Бежевий колір 150 на 200, 90 на 180. Кому який потрібен, завжди може нам написати нам в Viber групу, а також зайти на сайт та зробити замовлення, кому який колір потрібен. Також у нас є коврик в розмірі 150 на 200. Отакий. Цей дизайн, напевно, вже ні в кого немає. А ми для вас все одно зберегли і маємо ось такий дизайн кубик. Розмір 150 на 200 йде у нас. Зігзаг. Зігзаг. Розмір є 150 на 200, а також зігзаг у нас є розмір 90 на 180. Основа у нас груба коврики. Веземо, стараємося якісно. Також у нас є світло-сірий. Світло-сірий у нас є узорчик. Узорчик також у нас він є в розмірі 150 на 200 і є в нас також розмір 90 на 180. Ціни, от, супер ціни. Кому які підходять, одразу нам пишете, ми цей, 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 бо товар у нас обмежений є. Є бежевий. Бежевий в розмірі 150 на 200. Ось такий узорчик, коврик, розмір 150 на 200. І зараз я вам показую ексклюзивний товар. Це спеціальна пропозиція для вас. Ви знаєте, що товар, цей весь товар зашивається в Китаї. І спеціально для компанії Єва Текстиль. Якщо ви не вірите, що це спеціально для компанії Текстиль, тут завжди пишуться наші бренди. Китайці навіть підписують компанія Єва Текстиль. Ви це чудово можете бачити. Це коврики в нас йдуть Завезли. Розмір 90 на 180. Ось такі. Кому які потрібні, давайте ми їх вилежимо. Розмір 90 на 180. Є чорний узор, є сірий узор, є рожевий. Усе, сусіди вже йдуть додому, а ми ще працюємо. Компанія Єва Текстиль завжди працює. Немає часу нам відпочивати. Є білий узор. Кому потрібен білий узор, заходьте до нас на сайт, пишіть в інстаграм, вайбер групу. 90 на 180 є зігзагом у нас. Є коричневий, є голубий. Кому який колір? Ковриків у нас є досить багато і в різному розмірі. Пишіть нам в Viber групу, заходьте, підписуйтесь в інстаграм та на сайті. Завжди ваша компанія Єва Текстиль.